Доброго дня, малята! Сподіваюсь, ви знаходитесь у безпечному місці. До нас в гості завітав зайчик, який вміє грати на музичних інструментах. Зайчик приніс загадки і малюнки музичних інструментів. Малята, пропоную відгадати загадки. Люблять мене, поважають та б'ють мене, коли грають. Що це? Правильно, барабан. Послухайте, як звучить барабан. Наступна загадка. Голосок тоненький має, всіх маляток звеселяє. Ви на ній всі граєте, хто вона, впізнаєте. Ду-ду-ду, віть-віть-віть, ви моє ім'я назвіть. Не паличка, не гілочка. Звуть мене як? Так, сопілочка. Послухайте звук сопілки. Україну прославляє, хоч не знає слів, тугу людям розганяє, багатострунний спів. У похід її з собою брав козак Мамай, мов ясну леліяв зброю. Хто вона, вгадай? Правильно, бандура. Послухайте звук бандури. Наступна загадка. Випускаємо молоточки на залізні листочки, і летить веселий дзвін, що бринить неначе спів. Що це? Правильно, це металофон. Послухайте звук металофона. У самий казковий момент вступить цей інструмент, але зовсім не кожен знає, що в оркестрі він грає. Тихо, ніжно задзвенить, ніби все посеребрить. Що це? Так, трикутник. Послухайте звук трикутника.
Наступний. Схожий він на брязкальце, тільки це не іграшка, кругленький каркас. Здогадались, що це? Так, маракас. Звук маракаса. Я круглий, немов сонечко, тільки з бубанцями. Звучу я дуже дзвінко, почуєте ви самі. Коли в руки мене візьмете, ударите долонькою. Звучати я буду голосно, голосно. Гадайте, хто я? Правильно, діти, це бубон. Бубон – це ударний інструмент, тому що ми по ньому ударяємо, а він нам відповідає своїм дзвінким звучанням. Зараз, малята, пропоную пальчиком розмалювати білі дірки на бубні, але спочатку пропоную зробити гімнастику для наших пальчиків.
Гра називається "Барабан". Повторюйте разом зі мною слова та рухи. Барабанить барабан. Бом-бом-бом, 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 бом-бом-бом. Ми постукаємо разом з ним. Трим-бом-бом, бом-бом-бом, трим-бом-бом, бом-бом-бом. Пальчики не сплять у нас. Весело грають повсякчас. Молодці! Давайте повторимо ще раз. Барабанить барабан. Бом-бом-бом, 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 бом-бом-бом. Ми постукаємо разом з ним. Трим-бом-бом, бом-бом-бом, трим-бом-бом, бом-бом-бом, трим-бом-бом. Пальчики не сплять у нас. Весело грають повсякчас. Молодці, малята! Повторіть цю вправу іще декілька разів.
Малята, ось така гарна робота в мене вийшла. Чекаю і від вас малюночки. А зараз пропоную послухати казочку, яка називається "Сірко". Тож, мої любі, сідаємо зручнесенько і починаємо слухати казочку.
В одного чоловіка був собака Сірко, тяжко старий. Хазяїн бачить, що з нього нічого не буде, що він до хазяйства не здатний, і прогнав його від себе. Цей Сірко никає по полю, коли це приходить до нього вовк та й питає: "Чого ти тут ходиш?" Сірко йому: "Що ж, брате, прогнав мене хазяїн, а я ходжу тут". Тоді вовк йому каже: "А зробити так, щоб тебе хазяїн і знов прийняв до себе?" Сірко відповідає: "Зроби, голубчику, я вже таки чимсь віддячу тобі". Вовк каже: "Ну, гляди, як вийде твій хазяїн із жінкою жать, і вона дитину положить під копою, то ти будеш близько ходить коло того поля, щоб я знав, де те поле, то я візьму дитину, а ти будеш забирати у мене ту дитину. Тоді неначе я тебе і злякаюсь, та й пущу дитину". У жнива той чоловік і жінка вийшли у поле жать. Жінка положила свою маленьку дитину під копою, а сама жне коло чоловіка. Коли це вовк біжить житом та за ту дитину і несе її полем, Сірко за тим вовком доганяє його, а чоловік кричить: "Гиджга, Сірко!" Сірко якось догнав того вовка і забрав дитину, приніс до того чоловіка та й отдав йому. Тоді той чоловік вийняв із торби хліб і кусок сала та й каже: "На, Сірко, їж за те, що не дав вовкові дитини з'їсти". Ото ввечері ідуть із поля, беруть і Сірка. Прийшли додому, чоловік і каже: "Жінко, вари лишень гречані галушки та сито їх із салом затовчи". Тільки що вони зварилися, він садовить Сірка за стіл та й сам сів коло його і каже: "А сип, жінко, галушки, та будемо вечеряти". Жінка й насипала. Він Сіркові набрав у полумисок, та уже йому годить, щоб він не був голодний, щоб він часом гарячим не опікся. Ото Сірко і думає: треба подякувати вовкові, що він мені таку вигоду зробив. А той чоловік, діждавшись м'ясниць, віддає свою дочку заміж. Сірко пішов у поле, знайшов там вовка та й каже йому: "Прийди у неділю ввечері до городу мого хазяїна, а я тебе зазву у хату та віддячу тобі за те, що ти мені добро зробив".
Ото вовк, діждавшись неділі, прийшов на те місце, куди йому Сірко сказав. А в той самий день у того чоловіка було весілля. Сірко вийшов до його та й увів у хату і посадовив його під столом. Ото Сірко на столі узяв пляшку горілки, м'яса доволі і поніс під стіл. А люди хотіли ту собаку бити. Чоловік каже: "Не бийте Сірка, він мені добро зробив, то і я йому добро буду робити, поки його й віку". Сірко, що найсмачніше на столі лежить, бере та подає вовкові. Обгодував і упоїв так, що вовк не витерпів та й каже: "Буду співати". Сірко каже: "Не співай, бо тут тобі буде лихо. Краще я тобі подам пляшку горілки, та тільки мовчи". Вовк, як випив ту пляшку горілки, та й каже: "Отепер уже буду співати". Та як завиє під столом, тоді деякі люди повтікали з хати, а деякі хотіли бити вовка. А Сірко і ліг на вовкові, наче хоче задушити. Хазяїн каже: "Не бийте вовка, бо ви мені Сірка уб'єте. Він і сам йому раду дасть, ось не займайте". Ото Сірко вивів вовка аж на поле та й каже: "Ти мені добро зробив, а я тобі". Та й розпрощались. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.
Дякую, малята, за увагу і до наступної зустрічі!